Вітаю, друзі! Сьогодні буду говорити про таке явище, як алхімізм. Це симптом, що позначає все вульгарне, брудне, соромітне, все маргінальне. І це окрема ознака меншовартості, нашої національної меншовартості, що формувалась роками, а вірніше вона не сама формувалась, а нам її формували, бо була створена ціла система заходів, що знецінювала, заперечувала, нищила все національне в кожній нації, не тільки в українській, і натомість вкладала своє ефемерне величіє чужого язика і культури. І візьмемо конкретну біологічну одиницю Анну Алхім. Це концентрована жертва національного комплексу меншовартості. І саме страшне, що вона не тільки це не усвідомлює і не прагне якимось чином вилікувати, вона це культивує в своїй аудиторії, в інших. А на що ж ведеться та маса людей, яка її дивиться і слухає? Ну, як мені здається, мабуть, це на зовнішню мішуру, на оцю обгортку успішного успіха, в якій вона ретельно закутала, завуалювала, запакувала оцю свою меншовартість, оцю свою неповноцінність. От як можна жити в Україні і відхиляти, і знецінювати все українське? Ну, і натомість вважати, що те, що там десь там за поребриком, воно набагато цікавіше, воно набагато цінніше, ну і краще. І це можна назвати пушкінізмом головного мозку. Ну, це зараз я не про конкретну Алхім, це я взагалі про ту аудиторію, про ту групу людей, яка досі страждає за оцими імперськими якимись мітками, імперськими символами, яка до цих пір на них накивує від слова «кива», ви зрозуміли, про що я. От, і якщо говорити про імперськість, то це і є комплекс малєнького человєчка, комплекс глибокої, навіть такої глибинної меншовартості, коли не можеш створити щось своє, ну не виходить. Але ж є щось чуже, чому ти починаєш заздрити. І хочеться оте чуже поцупити, а якщо ж не вдалося, то що, то його треба зруйнувати. От така от психологія малєнького человєчка, психологія гвинтика. І зараз я назву декілька маркерів меншовартості. Ну, по-перше, це страх бути ніким. І щоб цей страх якимось чином завуалювати, то створюється оце величіє, роздувається величіє.
По-друге, це прагнення влаштувати своє життя за рахунок когось іншого. Ну, наприклад, продатися. Вигідно продатися за якийсь куш, стати, можливо, рупором якоїсь там пропаганди. Ну, або щоб стати кимось, то, можливо, треба завести роман з чужим чоловіком, там, чи стати утриманкою. Тобто будь-яким чином хочеться стати кимось. Хто був ніким, тот стане всім. Це тому, що втрачена власна цінність, і коли людина не відчуває, що в неї є якісь власні козирі, то тоді вона використовує когось, щоб саме спертися десь на когось там зовні. Ось. Якщо говорити про психологію малєнького человєчка, то як це виглядає на поведінковому рівні? Ну, от, наприклад, показати дупу, ну це ж так круто, ну чоб ні. І тим самим продемонструвати свою зневагу до навколишнього середовища, тим самим попрати якісь там морально-етичні норми, ну, тим самим висловити зневагу до своєї ж аудиторії, я вже не кажу, що до себе. І що саме цікаво, що її аудиторія настільки її підтримує в цьому: вау, яка Аня щира, яка Аня розкута, яка вона крута. Ну, будь-яким чином підтримує свою кумиршу. Ну, хоча це ж не про розкутість, це не про щирість, а це швидш за все про оте застрягання в підлітковому віці, це про цей юнацький максималізм, це про негативізм, про нехтування авторитетами. Саме це властиво якраз тінейджерам, тому що в них настільки оцей гострий конфлікт внутрішньоособистісний, що вони от таким чином демонструють це назовні. Ну, це в кращому випадку, що Анька застрягла в підлітковому віці, а в гіршому це вже про якийсь межовий розлад. І скільки б ця пані, якщо можна так сказати, не показувала свою дупу і не накачувала свої губи, її маленький отой такий ущербний, отой збиткований чоловічок, внутрішній чоловічок залишається незадоволеним і провокує абсурдну поведінку. От вона нещодавно назвала українців терпілами. Вона назвала терпілами тих людей, що міняють свій світогляд, що еволюціонують, що роблять якусь переоцінку цінностей.
Вони, значить, терпіли. А як на мене, от за її логікою, то терпіла саме вона. Чому? Тому що вона дозволила отим імперським наративам, імперському світогляду заволодіти собою. Вона змирилася з тим, що вона жертва, та? Бо над нею панує отой хтось, так званий старший брат. Ну, вона ж їх цінності сповідує. Вона змирилася з тим, вона розслабилась і отримує задоволення. Замість того, щоб чинити опір, замість того, щоб дорослішати, виростати з цього тінейджерського стану свідомості. І от на Анну Буряченко сьогодні вже заведено 3 кримінальні справи. От, за 3 статтями, я десь навіть для себе, це 161 стаття порушення рівноправності громадян, це 346 стаття погроза або насильство щодо державного чи громадського діяча, і це 111 стаття за державну зраду. Ось так от. Ось. І ще декілька днів тому вона жартувала, вона вмикала клоуна, а коли дізналась про те, що нею займеться СБУ, вона відкрито злякалася. Ну, от така вона геройка, тому що почала виправдовуватися, вона їде в машині за кермом і начебто кається, хоча це на каяття це геть не схоже. Це просто такий от дешевий спектакль, я не знаю для кого. Тому що, ну, я не вірю, що вона щось усвідомила. Вона просто злякалася. Вона зрозуміла, що її можуть посадити. І, до речі, дуже хотілося, щоб вона відповіла за те, що вона накоїла. І от коли вона виїхала за кордон, вона там позиціонувала себе як Жанна Дарко, така вона от смілива. Ось. <laughs> Хоча в чому ж полягає її геройство? Воно зводиться саме до того, щоб показати свій зад, навести ракету на шпиталь і зганьбитися на Алеї Слави. Ось і все геройство. І от якщо говорити про алхімізм як хворобу, як явище, це властиво значній категорії українців. І дуже шкода, що саме ця категорія не хоче ніяк усвідомити, що це настільки неефективно, що це просто веде в нікуди. Оце таке якесь тінейджерське мислення, оце психологія малєнького человєчка.
Ця хвороба заразна, її треба викорінювати. Хто б там що не казав, що це булінг, ні, це ніякий не булінг, і це не розкол общества, це захист співгромадян від несмаку, від тупізму і, перш за все, від російської пропаганди. Тому кожен голос, що сьогодні звучить в сторону Алхім, кожен голос, який її засуджує, це захист. Захист від несмаку, від тупізму, ну і перш за все від російської пропаганди. Ось. Це про окреслення своїх особистісних меж і про окреслення меж своєї країни, яка сьогодні виборює право за своє існування. І до зустрічі!